Спецпризначенці в селищі та затриманий депутат обласної ради. Після вчорашньої збройної бійки у Вільшанах на Харківщині затримані три людини. Найпевніше їм інкримінують хуліганство, а комусь і статтю «Умисне вбивство». Конфлікт у селищі стався через те, що роми прийшли до селищного голови з'ясовувати, чому він побив шістнадцятирічного хлопця. На допомогу сільському очільнику приїхав його батько, депутат обласної ради, та невідомі на позашляховику. Після застосування зброї поранені троє людей. Один чоловік загинув, усі потерпілі – цигани. У конфлікті вони звинувачують саме батька селищного голови. Сам депутат звинувачення усі відкидає.
Он отвернулся на сторону и махнул головой. Вышли из джипа черного, Lexus, по-моему. Вышли четыре человека, подошли сюда тоже, стали за Литвином они все. Ударили парня сразу ногой, там Владимира. Мы за него ж его подняли, хотели их размирить, и тут началась стрельба сразу.
Он просто разговаривал с ними, и все. А когда все уже заварилось, я увидел, что человек лежит, с двумя цыганами бросил в машину и отвез его в больницу.